Доброго дня! Сьогодні на огляді універсальна L E D-підсвітка для телевізорів будь-яких діагоналей. Код товару одинадцять дев'ятсот сімдесят один. В комплект входить сім ось таких планочок, розмір однієї п'ятдесят на вісімнадцять міліметрів. Як бачимо, присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять міліметрів. Напруга одного лед діоду шість вольт. Разом планочка засвічується з напругою тридцять сім вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Як бачимо, максимальна відстань між планочками дванадцять сантиметрів. Замовити дану лед підсвітку ви можете у нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео.